Шановні присутні, реєструємося в чат, хто сьогодні має бажання брати участь у громадських слуханнях.
Ви зайняті питання?
Пані Наталія, будь ласка, напишіть в чат, кого ви представляєте.
Вже пишу, пишу, пишу вже, минутку.
Добре, чекаємо.
І так, шановні присутні, час підійшов. Включаємо камери. Серед присутніх я бачу представник громадськості, дуже приємно. Так, представник ТОВ В К Ф «ВАРТО» і розробник звіту планованої діяльності «Екотоп». Добре. І так, шановні присутні, доброго дня. Розпочинаємо наші громадські слухання. Дозвольте нагадати, сьогодні, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми розпочинаємо проведення громадських слухань, метою яких є обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності, а саме експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу, за адресою місто Снятин, вулиця Гоголя, сімдесят п'ять, Коломийського району Івано-Франківської області, де замовником нас виступає ТОВАРИСТВО З ОБМЕЖЕНОЮ ВІДПОВІДАЛЬНІСТЮ виробничо-комерційна фірма «Варто». Реєстраційний номер справи в єдиному реєстрі екологічна платформа «Екосистема» і реєстру О В Д сто один вісімдесят дев'ять. І так, дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
І відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, враховуючи зміни, які відбулися восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером дев'ятсот шістдесят сім, уповноважена головувати на громадських слуханнях. І так, на громадських слуханнях у нас сьогодні присутні п'ять осіб. Організатор громадських слухань, представник розробника звіту планованої діяльності, громадськість і представник суб'єкта господарювання. Одразу інформую, що ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде розміщений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості інформую, що законом України від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, передбачено доповнення статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля» пунктом два два, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час громадських слухань, а також зазначено посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються онлайн. Шановні присутні, в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і знаходитись в безпечному місці. Однак управління продовжить процес проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги. А зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань десять хвилин. Доповідь суб'єкта господарювання чи представника суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля, скільки часу вам потрібно. Хто в нас доповідатиме?
п'ять-десять хвилин.
десять хвилин. Добре. Доповіді інших учасників, якщо буде таке бажання, п'ять хвилин. Запитання до доповідача та відповіді п'ять хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження і пропозиції, але тільки ті, які стосуються даної планованої діяльності, десять хвилин. І підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань п'ять хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Погоджуємося.
Дякую. І ще один такий організаційний момент, шановні присутні, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції будуть вважатися такими, які завершилися. А зараз безпосередньо переходимо до планованої діяльності. І так, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року замовником, а замовником у нас виступає ТОВАРИСТВО З ОБМЕЖЕНОЮ ВІДПОВІДАЛЬНІСТЮ виробничо-комерційна фірма «Варто», розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було розміщено Було розміщено на прохідній підприємства ТОВАРИСТВА З ОБМЕЖЕНОЮ ВІДПОВІДАЛЬНІСТЮ виробничо-комерційної фірми «Варто» по вулиці Гоголя, сімдесят п'ять в місті Снятин Коломийського району. На дошці оголошень на площі Незалежності в місті Снятин Коломийського району. На дошці оголошень навпроти супермаркету А Т Б по вулиці Шевченка в місті Снятин Коломийського району. На зупинці громадського транспорту по вулиці Тараса Шевченка в місті Снятин Коломийського району. На зупинці громадського транспорту по вулиці Широко в місті Снятин Коломийського району. Та на центральній дошці оголошень в селі Потічок Коломийського району, про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. З метою належного інформування громадськості та відповідно до пункту два статті чотири Закону України про оцінку впливу на довкілля Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером нуль три нуль вісім дріб десять п'ятдесят три було направлено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, до Коломийської районної державної адміністрації та Снятинської міської ради для його оприлюднення та доведення інформації до відома мешканців відповідної адміністративно-територіальної одиниці. До відома громадськості інформую, що з дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, зауваження і пропозиції від громадськості щодо планованої діяльності до управління екології не надходило. І так, двадцять п'ятого березня цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитися зі звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщеннях Товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційної фірми «Варто» за адресою місто Снятин, вулиця Гоголя, Коломийського, Гоголя, сімдесят п'ять, Коломийського району, в приміщенні Снятинської міської ради за адресою місто Снятин, площа Незалежності України, один, Коломийського району, а також в приміщенні управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, двадцять три А. Крім того, оголошення про початок громадського обговорення було розміщено на прохідній підприємства товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційної фірми «Варто» по вулиці Гоголя, сімдесят п'ять, в місті Снятин Коломийського району. На дошці оголошень по вулиці Незалежності в селі Потічок Коломийського району. На зупинці громадського транспорту по вулиці Широка в місті Снятин Коломийського району. На дошці оголошень на площі Незалежності міста Снятин Коломийського району. На дошці оголошень по вулиці Тараса Шевченка, місто Снятин Коломийського району. Та на зупинці громадського транспорту по вулиці Винниченка у місті Снятин Коломийського району. Про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Крім того, з метою належного інформування громадськості Та відповідно до пункту два статті чотири Закону України про оцінку впливу на довкілля Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від двадцять шостого березня за номером нуль три нуль вісім дріб двісті п'ятдесят два було направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності до Коломийської районної державної адміністрації та Снятинської міської ради для його оприлюднення та доведення інформації до відома мешканців відповідної адміністративної територіальної одиниці. І так, шановні присутні, основні моменти ми пройшли. А зараз ми переходимо до другого питання нашого регламенту щодо доповіді щодо планованої діяльності та впливу на довкілля. І так, хто в нас доповідатиме, будь ласка, представтесь.
Доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович.
Добрий день.
Я є керівник приватного підприємства науково-виробнича фірма «Екотоп». Нами на договірних засадах спільно з В К Ф «Варто» виконувалася процедура оцінки впливу на довкілля відповідно до вимог закону України про О В Д. Основна суть діяльності В К Ф «Варто» – це є утилізація відходів тваринництва, утилізація відходів птахівництва, тобто від власних там чи суміжних птахоферм, зокрема і Снятинської птахофабрики, яка знаходиться поруч з нами. І відповідно до закону України про управління відходами, на здійснення операції з оброблення відходів потрібен дозвіл на оброблення відходів. Відповідно до вимог О В Д, спочатку проходимо процедуру оцінки впливу на довкілля, а пізніше вже будемо отримувати дозвіл. Підприємство наше знаходиться за адресою Івано-Франківська область, Коломийський район, місто Снятин, вулиця Гоголя, сімдесят п'ять. Відповідно до <coughs> договору оренди орендує земельну ділянку великою площею Снятинської міської ради. І на частинці цієї земельної ділянки, орієнтовно сто квадратних метрів, і розміщений наш утилізатор термічний У Т п'ятсот Д. Тобто розшифровується як утилізатор термічний максимальною загрузкою п'ятсот до п'ятисот кілограмів, відповідно позначка Д, тобто на дизельному паливі працює. Будь-яка планована діяльність може мати впливи на компоненти довкілля. Зокрема, і наша при обробці відходів тваринництва чи птахівництва передбачаються впливи на компоненти довкілля, зумовлені як викидами забруднюючих речовин, утворенням відходів, можливим утворенням стоків, забором води, шумовим навантаженням, впливом на біорізноманіття. Власне, метою нашої роботи, метою наших досліджень було оцінити вплив нашого підприємства на компоненти довкілля, на соціальне середовище.
Коротенько про кожному пункту. Що стосується відходів. Звичайно, що в процесі діяльності підприємства будуть утворюватися відходи, як побутові відходи, як спецодяг, як якісь мастила, фільтра від обслуговування самого утилізатора, так само і зола, залишки від спалювання відходів птахівництва. Але всі відходи передбачається розміщувати в межах діючого підприємства на твердому покритті, відповідно в контейнерах. Відходи будуть передаватися спеціалізованим організаціям на подальшу обробку управління, тобто вплив, зумовлений відходами, максимально, що можливий, це в межах ділянки, відповідно, всі відходи передаються на утилізацію, тобто якогось засмічення, складування, розкидання відходів не передбачається. Що зумовлено викидами забруднюючих речовин? Відповідно, наша установка буде здійснювати викид забруднюючих речовин від спалювання палива, від самого згоряння термічного відходів. Відповідно до діючих методик, пораховані впливи на, на стан атмосферного повітря. Як по, як розраховувалися впливи як по методиках, так і по інструментальних замірах. Заносилися розрахунки в програму розсіювання ЕОЛ плюс, розробилися розрахунки розсіювання на межі санітарно-захисної зони, тобто якесь, скажімо так, перевищення гранично допустимих концентрацій, як математичними замірами, так і фактичними не, не зафіксовано. Ще до слова забув сказати щодо санітарно-захисної зони. Відповідно до Д С П, Державні санітарні правила та забудови, санітарно-захисна зона для даного підприємства становить тисячу метрів. В даному випадку вона є витримана. Найближча житлова забудова знаходиться в західному напрямку, це є місто Снятин, на відстані там більше тисячі двадцять метрів. Тобто це найперший індивідуальний житловий будинок, який може бути. Рухаємося далі по впливах, допустимо, вплив зумовлений там на водне середовище. Тут впливу взагалі не передбачається у зв'язку з, ну, сама робота нашого утилізатора не передбачає використання води, не передбачає утворення будь-яких стоків. Тобто водопостачання, там якесь питне для працівників, операторів утилізатора передбачається привозною водою, більш там глобальніше санітарно-гігієнічні потреби, потреби працівників передбачаються від існуючих інженерних мереж підприємства. Тобто на підприємстві є готова свердловина, на неї вона є паспортизована, виданий дозвіл на спеціальне водокористування, тобто санітарно-гігієнічні побутові передбачаються від власної свердловини. Водовідведення води Передбачається в існуючі каналізаційні мережі «Варто» та Снятин-водоканал, тобто стоки передаються на очистку, на очисні споруди міста. Щодо шумового завдання на соціальне середовище може бути шум від роботи обладнання. В даному випадку наші шуми є незначні, оскільки ну, сама, сама будова утилізатора такого як шумів не передбачає відповідно до його паспортних даних, відповідно до його висновка Держпродспоживслужби. Ну, так само можливий рух автотранспорту, тобто будуть заїжджати якісь автомобілі вантажні, привозити відходи, відвозитися. Відповідно на ці об'єкти, на ці джерела шуму прораховане шумове навантаження на межі санітарно-захисної зони, на межі житлової забудови. Так само математичні розрахунки і фактичні заміри якоїсь перевищень гранично допустимих концентрацій, не, е, перевищень шуму по Д Б не показали. Щодо впливу на біорізноманіття, флору, фауну, об'єкти природозаповідного фонду, об'єкти смарагдової мережі. Нами в процесі виконання оцінки впливу на довкілля замовлялися офіційні довідки, писалися запити до компетентних служб щодо наявності чи відсутності водних об'єктів, об'єктів природозаповідного фонду. Відповідно до довідок природозаповідного фонду, смарагдової мережі, водних об'єктів на території чи в межах санітарно-захисної зони підприємства немає. Копії цих довідок наводяться в додатках звіту О В Д. Найближчим водним об'єктом є річка Потічок, яка знаходиться на відстані більше тисячі триста метрів. Найближчим об'єктом природозаповідного фонду є місцеве урочище Панський Луг, три з половиною кілометри. І Смарагдова мережа – це Чернівецька область, Чернівецький регіональний парк. Тобто так само впливу на компоненти біорізноманіття не передбачається. Ґрунтове середовище так само якби впливу не передбачається, оскільки ділянка, на якій встановлений утилізатор розміром орієнтовно там сто на сто метрів, в межах діючої земельної ділянки, ділянка забетонована з твердим покриттям, якогось складування відходів, зберігання там чи, чи відходів золи не передбачена. Приїхала машина, загрузилася, відпрацювала, вивезлася зола. Якогось складування, зберігання відходів не передбачається. Відходи зберігаються на тваринницьких, на птахівничих комплексах і по мірі утворення, по мірі необхідності завозяться зразу в утилізатор на спалювання. Тобто так само на ґрунтове середовище впливу якби не прогнозується. Так само, оскільки підприємство є діюче, на в межах оцінки впливу на довкілля залучалася лабораторія атестована для проведення натурних замірів на межі санітарно-захисної зони. Це було шумове навантаження і стан атмосферного повітря. Відповідно до протоколів, протоколи наведені в додатках звіту О В Д, На момент проведення замірів, на момент роботи установки, так само перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин і гранично допустимого шуму по ДБНах так само не передбачено. Всі додатки дослідження, всі довідки, всі матеріали, які використовувалися, наведені в звіті з оцінки впливу на довкілля, в його додатках. Звіт знаходиться в вільному доступі як на підприємстві в місті Снятині, так само в Снятинській міській територіальній громаді передавали на застосунку екосистема, тобто громадськість в повній праві мала можливість ознайомитися зі звітом. Фотофіксація як повідомлення, так і оголошення розміщувалася відповідально в межах територіальної громади, в межах зачеплених населених пунктів, якихось скарг, пропозицій, зауважень станом на цю, на цю годину до, до, до підприємства чи, чи до застосунку екосистема не надходить. Коротенько так, діюче підприємство в межах закону України, з, з, скажімо так, з мінімальним впливом на компоненти довкілля, відходи, викиди, шумове забруднення, водне середовище, але всі впливи в межах чинного законодавства, в межах чинного ге де ка, тобто в межах ділянки, тобто якогось надзвичайного, непередбаченого, нічого невідворотного не передбачається. Коротенько так, можливо, якісь питання, пропозиції, тоді вже в живому спілкуванні.
Дякуємо, ми вас почули. І так, чи є запитання до доповідача? Будь ласка, вмикайте мікрофон, є можливість написати в чат, кому як зручно. Представники громадськості пишуть, що запитань немає. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту. Обговорення учасниками громадських слухань мається на увазі зауваження і пропозиції. Шановні присутні, тут дозвольте наголосити. Зауваження і пропозиції, будь ласка, ті, які стосуються даної планованої діяльності. Крім того, зауважую, що на громадських слуханнях не приймається рішення щодо можливості видачі чи відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою виявлення, збирання зауважень і пропозицій, але тільки ті, які стосуються даної планованої діяльності. Всі зауваження і пропозиції будуть оформлені у звіті про громадське обговорення, який буде знаходитись в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. І так, громадськість, прошу вашої активності, чи є зауваження і пропозиції щодо даної планованої діяльності.
Представник громадськості написали в чат, зауваження та пропозиції відсутні. І так, запитання відсутні, зауваження пропозиції також. Крім того, наголошую до відома громадськості, що громадське обговорення триває включно до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту – підбиття підсумків. Як вже було мною зазначено, запитання відсутні, зауваження і пропозиції на даний час також відсутні. Тоді закриваємо громадські слухання, на яких ми обговорювали звіт з оцінки впливу на довкілля, а саме експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу, за адресою місто Снятин, вулиця Гоголя, сімдесят п'ять, Коломийського району Івано-Франківської області, де замовником у нас виступало ТОВАРИСТВО З ОБМЕЖЕНОЮ ВІДПОВІДАЛЬНІСТЮ ВИРОБНИЧО-КОМЕРЦІЙНА ФІРМА «ВАРТО». Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля сто один вісімдесят дев'ять, який знаходиться на єдиній екологічній платформі «Екосистема». І вважаємо такими, які громадські слухання відбулися. Всім гарного і продуктивного дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякую, до побачення.
До побачення.